Слава Україні! Вітаю! Як завжди, прошу, нагадую про те, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. По можливості, звісно. Не забувайте це робити. Так, сьогодні я хочу показати вам порівняння двох ножів. Це Civivi Elementum фіксований і ніж Citizen від компанії B P S, ножової компанії з України. Це у нас Китай. Поїхали. Вони, в принципі, по довжині однакові, ці дві моделі. Для порівняння зараз візьму лінійку і подивимось. Так, дивіться, скільки тут, я не бачу через екран. В такому положенні двадцять один приблизно сантиметр. Це Citizen. Відкладаємо. І так, щоб щось було схоже на правду. І приблизно двадцять один, будемо казати, з половиною. Це у нас Elementum. Буду показувати поки в піхвах, а потім уже е, безпосередньо два ножа будуть поруч. Ось таким чином. Е, багато кріплень. Е, піхви зроблені з кайдексу. Ось так. З'єднання. Можете порівняти. Є якісь, напевно, ну скажу так, чому ці отвори вони не були закльопані.
В Citizen отвір з двох боків, у Elementum, ну, для оцього, щоб лезо дихало з, з однієї сторони. На щось впливає, не впливає, не знаю. Ось тут отак розташовані безпосередньо, коли е, ці кріплення тут так, тут так. На що це впливає? Ну, на мою думку. А ось на що. Коли ми витягуємо... Так, тут треба... А, бачите, тут треба орієнтуватись, щоб не порізатись. Коли ми витягуємо, це, ну, так, трохи незручно. На, на мою суб'єктивну думку. Тут у Elementum, якщо ви надавлюєте великим пальцем, швидше вискакує ніж з піхви. За рахунок того, що тут трошки оці кріплення далі знаходяться, ніж тут. Тут досить близько. І коли ви витягуєте ніж, кайдекс не так легко розходиться, як в елементумі. Він зовсім. От тільки оця частина, яка прижимає. Але ось тут вона трошки далі знаходиться і, ну, на мою думку, що воно трошки активніше це здійснюється. Тут вони так туго досить ходять всередині, ніж в, в Citizen тугіше, ніж в елементумі. Не знаю, як це пояснити, але мені подобається, як в, в елементумі це реалізували. Потім ще щось. Напевно, це така задумка, що кінжальний Citizen і, і піхви зроблені Теж так, кінжальна, але мені більш до вподоби, коли зроблено ось таким чином. Тут такий тупий е, вигляд має піхви в, на кінчику, ніж тут. Можливо, трошки могли б зробити по-іншому. Потім ще що. Ну тут в Елементумі, в Citizen обидві, обидва руків'я, вони зроблені з мікарти. Просто я так розумію, що в B P S цю мікарту оброблено. В, ну, в Елементумі вона ось таким чином виглядає. Якщо ви запитуєте, що в мене тут є десь іржа в Citizen, це я такий хімік експериментував, експериментував та засунув ніж в хлорне залізо. Так що не звертайте увагу. Потім, можливо, тут для мене не досить добре реалізований цей отвір для темляка, для паракорду або що, для чогось. Тому що тут ем, зроблено так, що крихкий, на мою думку, буде, буде мікарта. Але ось в Citizen цього отвору не вистачає. Можливо, він би був би тут доречним. І якщо б тут зробили теж трошки не так, не на самому краю, а десь далі, перенесли б ці елементи кріплення трошки далі, а зробили б тут і тут отвір для темляка, більш такі серйозні. Можливо, ще б було б класно, якщо б були б просто б отвори такі великі, як в тому ножі від Сенката, якщо я не помиляюсь, який я повернув до магазину. Так. Ну, по вазі не буду казати нічого, тому що, напевно, Citizen буде трошки легший. Тепер дістаємо самі ножі з піхв.
Оброли, о, форма клинка у, у них різна. Тут нічого казати, нічого. Але по довжині вони, ну, однакові. За рахунок тут кинджал, тут, звичайно, я буду казати ніж. Тут така обробка, тут така обробка. Але самі, як слесарно-токарні моменти, це краще реалізовано у Елементума. Ну, можливо, тут досить тонка оце фальшлезо, і воно неприємно до, до е, пальцю. Так що це, можливо, таке не потрібно порівнювати. Але моя суб'єктивна думка, я її висловлюю. Вони обидва класні. З часом, я сподіваюся, у компанії B P S буде добре обладнання, обладнання, яке буде допомагати їм робити більш якісно. Ну, звісно, це позначиться на ціні. Не будемо казати, що вони повинні коштувати, цей ніж коштує приблизно десь ну, на тисячу, так точно, а можливо і на, в два рази. Да, да, так, буде коштувати в, в два рази менше, ніж оцей. Так що це таке, і цей ніж ще, хоч він і експортується, це безпосередньо робиться в нас, але будемо так казати, що у китайців, напевно, і нижче зарплати, можливо, не буду, але якість виконання вища. За рахунок, напевно, якихось там станків спеціальних і так. Ще подивилися. І тепер у мене Citizen був ще ось такою кліпсою. Зараз е, я бачу на сайті вже стоїть отака кліпса. Так що, в принципі, можете приблизно, якщо ви дивитесь, то оце, е, не пам'ятаю, як правильно називається, можете написати в коментарях. Вона сюди підходить, можна перекидати зліва направо, під праву, під ліву руку.
А ну-ка, це вже так, ну, тільки якщо боковим чином носити, можливо, сюди можна так причепити. Але вже це безпосередньо по розмірам під Citizen. Ось така пружинка. Це вже краще, коли вже йде, йдуть нові поставки у Citizen ось такою кліпсою. Це дуже добре. У мене, я кажу, ще стара. І для порівняння Elementum я ще вам покажу Raven. Він по розмірам набагато більший, ніж Elementum. Тут теж е, кліпса ще старіша, я його ще раніше покупав, купував. Тут досить цікава така обробка. Бачите, тут теж ось те, що в Elementum краще б цей елемент перенесли б далі. Оці отвори, вони не потрібні, будемо казати прямо. Вони тут не всралися. І зробили б всі оці кріплення для кліпси, змістили б трошки вниз. Тому що, в принципі, Elementum уже давно присутній на ринку, і B P S могли б подивитись, як зроблено у Elementum. Це таке. А ось до самого такого токарного оброблення. Тут уже, можна сказати, схоже, але, бачите, я намагаюсь, сама токарна обробка. Тут груба, тут таке вже приємно для пальця. Тобто ніщо вам не чіпляється, коли ви проводите ось таким чином. І, на мою суб'єктивну думку, якщо б тут ось ці спуски були б тут, це було б вообще бомба-ракета. Тому що, прямо скажу, ріжуть B P S продукти Так, на трієчку, на два з плюсом по п'ятибальній системі. Ну, звісно, тут не кайдекс. І ось тут, бачите, вони ре- реалізували кріплення, кріплення для темляка ось таким чином. Ну, тут теж, можливо, ось кажу, що токарні роботи у B P S на момент, можливо, вже в нових партіях вже краще. Але є питання. Є питання до того, що у мене в руках. Тому я написав, що це е, така елементарна прелість. Мені подобається з-за того, що фікси, вони для мене більш універсальні, ніж складані ножі. Я спокійно ношу фіксований ніж з собою. І нічого тут страшного для себе не бачу. Так що ось такий е, огляд трьох уже ножів, е, який е, я для вас зробив. Ну, без всяких різів, просто зовнішній вигляд і якісь мої думки. Дякую вам, що подивились. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення.